Доброго ранку, всім гарного і продуктивного дня. У мене ранок сьогодні почався дуже рано. Я встала, чогось мені не спалося, тому зробила собі каву. І у мене був кисломолочний сир, додала до нього згущеного молока. І, знаєте, так е, класно поснідала. Дуже мені подобається такий сніданок, тому від сніданка е, отримала таке задоволення. Вийшла на прогулянку ранішню, як кажуть, на город, подивилася на наших котиків. І тут дивлюся, скільки в нас температура. сім ранку, вже двадцять градусів, а то є і більше. Подобаються дуже мені ці такі квіти, так подивилася на них, подивилася, що треба зробити сьогодні на городі, бо ми з сестрою сьогодні збиралися на город, там трішки навести лад. Але згадала, що в мене було, було нічне прання, ставлю машинку зараз на ніч, так трохи дешевше, не, не трохи, а в два рази дешевше, але іноді в нас виключали світло вночі, тому треба з цим бути обережно. Звісно, класно, коли вночі можна включити машинку і трішки зекономити. На сніданок готувала своїм дітям сирники, вони дуже полюбляють, і вирішила сьогодні помити свою духову шафу. Ось показую, яка вона в мене брудна, вона була дійсно дуже брудна. І вчора я запікала, позавчора, верніше, запікала крильця, і треба мені було вимити духовку. Цю роботу не так видно, але, звісно, користуватися духовкою краще, коли вона чистенька. Використовувала ось такий засіб бджілка антинагар. В принципі, мені він подобається, але треба працювати у рукавичках, бо оцей засіб, єдиний, напевно, засіб, такий в торговельній марки бджілка, який має такий, знаєте, неприємний, різкий, скажу, такий запах, і якщо на руку попаде, трішки так відчуваю його. Помивала всі деко з однієї сторони, з іншої сторони, використовувала свій шкребок Віледа, він такий дуже класний, і мені він подобається, як з ним працювати. Але іноді хочеться купити якийсь магічний засіб, нанести його, витерти ганчіркою і духова шафа чиста, але такого не буває, тому сьогодні я так гарнесенько попрацювала. Наперед скажу, дуже задоволена собою, але більше так, напевно, шафу не треба запускати так мені. Хоча я кожен раз таке кажу, коли я її мию, і повторюється, ну, повторюється, <laughs> все повторюється, тому що я печу, використовую її і, і думаю, ось на наступний раз помию, ось наступний раз помию. І ось так, ну, Вона така виходить брудною. Використовувала ще ось такий скребок. Це для варочної поверхні, він теж мені сьогодні допомагав. Тому заряджайтеся мотивацією на миття духовки, не запускайте свою духовку, і тоді ваша духовка буде чистою. Ось такі чистенькі у мене деко вийшли. Не зовсім, знаєте, таким, як я хотіла, але з тим, що було, вони дійсно чисті. І сьогодні хочу ще з'їздити у магазин Леруа Мерлен, купити мені треба земельки, хочу квітку там пересадити. Купити собі мені треба рукавички, бо ці у мене ну, вже вийшли з ладу, як кажуть. І ще сьогодні хочемо з сестрою вийти трішки на город там поприбирати. Хоча зараз спекотно, але на пару годин так плануємо вийти. Потім поїдемо в магазин, і ось сьогодні у нас такий день буде. В принципі, їсти у мене є сьогодні, готувати я не буду. Прибирати сьогодні, напевно, теж не буду в хаті. Може, на наступному тижні це все зроблю. Пізніше покажу вам покупки, які я купила в Леруа Мерлен, і, напевно, пересадимо з вами квітку разом. І так, дівчатка, з духовкою я справилася. Вона була дуже-дуже брудною. Решітку вимила, деко я повимивала одне і друге, воно, вони були дуже-дуже брудні. Не треба так закидати, знаєте, духовку, бо потім так тяжко мити. Я, ну, мені було тяжко. Пекла я крильця, не накривала, бо так воно, вони смачніші і, звісно, бризки є. Порекомендуйте мені якийсь засіб, який ви миєте духовку. Я використовувала в цей раз бджілку, ось такий, і вона в мене закінчилася. І потім вже користувалася ось цим хелпером. Теж непоганий. Але, знаєте, мені такий хочеться засіб, от, наприклад, намастити, і там все не треба е, цей шкребок, бо в мене шкребок від Веледа, мені він дуже подобається, і з ним працювати набагато, набагато було легше. Якщо б у мене його не було б, я б не знаю, скільки це б треба було все вимити. Тому порекомендуйте, хто чим миє духовку. Може, якийсь такий є чудовий засіб, що нанести його і все. Колись я читала за таку піну, але відгуки були за неї, ну, погані. Дверцята я помила, помила теж цим засобом, ось цим вже мила, бо того Той, той закінчився. І гарнесенько мила, потім помила ось таким велі, я користуюся для вікон та дзеркал. Вона у мене така духовка чорна і така, ну, як глянцева, це правильно зветься. І е, цей такий засіб дуже класно допомагає. Єдине, що я не можу закрити двері, тому що начебто я їх поставила, я їх не знімала і не знаю, як це знімається тут, щось я не можу. Воно повинно там якось перемикатися, коротше, я не знаю як. І е, я їх не знімала, тому я думаю, ці найближчі дні мені духовка не потрібна, а потім якось з цим справимось. Дівчатка, приїхали ми з Леруа Мерлен, взяла ось таку земельку, квітучі рослини, тридцять дев'ять гривень коштує, тут у нас шість літрів. І хочу використовувати для цієї квітки. Цю квітку мені подарували на день народження. Якщо чесно, вона мені спочатку не дуже так сподобалась, але вона постійно квітне в мене, і я її, ну, скажімо так, полюбила. Але хотіла взяти менший горшик, Такий горшик у нас коштує сімдесят вісім гривень. Він начебто такий еко-горшик, начебто я так зрозуміла. Хотіла менше взяти, меншого не було, на жаль, а мені він так сподобався. І хотіла взяти, думала вже, добре, такий горшик я візьму. Хотіла ось такий взяти горшик, такий, знаєте, тоненький. І щоб доставати цей, ось так, наприклад, поливати під душиком і ставити е, назад. Але і того горшика не було. І я так скажу вам, раніше Леруа Мерлен був набагато такого товару набагато більше було. І взагалі асортимент був набагато більше. Ось, наприклад, мені ще треба була, ну не мені, а мамі земля, земелька треба була для фіалок, і там її не було. Ще ми взяли? Взяли по п'ятдесят п'ять гривень ось такі рукавички, тому що мої вже, ну, десь їм, напевно, роки три-чотири. Ось прийшли, ну, ось так. В принципі, я їми користуватися ще буду, наприклад, на городі, але, ну, хотіла замінити. По п'ятдесят п'ять гривень ось такі рукавички, зелененькі такі, і жовтенькі ось такі, теж по п'ятдесят п'ять гривень. І ще взяла я собі йоршик для унітазу, сімдесят дев'ять гривень, ось такий звичайний йоршик для унітазу. Дівчатка, там йоршики для унітазу є і по сімсот гривень, і по вісімсот, і по тисячу. Колись я так хотіла собі такий йоршик. Компанія у мене, здається, фірма був Joseph Joseph, він у мене стоїть, в принципі, я їм не користуюсь. Взагалі така, ну, така річ, цей той йоршик, який від Joseph Joseph, просто, ну, скажімо так, не кудишня, ось так скажу. Не продумано взагалі. Ось, наприклад, у мене є подставки для щіток зубних від Joseph Joseph класні, а йоршик ніякий. Тому я купляю ось такі звичайні йоршики, це самі надійні такі, е, ну, помічники, скажімо так, для прибирання. Єдине, що в Joseph Joseph закривався цей такий, тут, знаєте, не було видно. А ось такий за сімдесят дев'ять гривень, воно видно. Я покористуюсь десь деякий час. Звісно, тут не такий, ось щіточка, ну, якість не така класна, вона з часом, ну, приходить негодність, тому його, я вважаю, краще замінити. Так, це було в Леруа Мерлен, потім зайшла на ярмарку, такі аромати такі, знаєте, і ягід, і все. Хотіла купити дочці ягоди, але таких ягід, яких вона хотіла, не було. Хотіли взяти чорницю, не було чорниці, вже розібрали, тому взяла помідори, отакі помідори по сто гривень, жовтий і червоний взяла, бо діти не дуже у мене помідори люблять, а мені вистачить. І взяла огірки. М, дівчата, вони такі пахучі, ароматні, кажуть, що це домашні. У нас ще, на жаль, своїх огірків немає. І щось у нас в цьому році з огірками, ну, не дуже, скажімо так. Тому взяли, бачите, цікавий такий огірок, купила тому.
Ось так. А малинка в нас є, тому малину не брала. І смородина, і порічки в нас також є, тому не брала. А, а взагалі, знаєте, так класно на ярмарці таке все домашнє, таке е, яскраве, ну дуже класне. Тому ось такі покупки я сьогодні зробила. Не можу сказати, що я дуже так люблю квіти, але, звісно, мені подобаються деякі квіти, і я маю деякі квіти. От, наприклад, жіноче щастя у мене дуже гарнесенько прижилося, і антуріум у мене гарнесенько квітне. Сьогодні, до речі, я теж його буду пересаджувати, тому що я е, так випадково його перевернула, земелька висипалася, тому вирішила змінити йому зовсім земельку. І ось ця квітка, здається, його звуть Крутон, здається, а може я помиляюсь. Тут треба було досипати мені земельки, бо коли я його завела собі, так, це я з роботи принесла, то в мене не було земельки і зараз її досипаю. А цей антуріум у мене дуже давно вже. Знаю, що він не полюбляє великі горщики, тому залишаю його в того, в тому самому горщику, тільки міняю земельку. І мої квіти всі пересаджені, прибираю за собою, бо тут насипала трішки земельки, і хочу їх так полити під душиком. І на сьогодні своє відео я буду закінчувати. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, гарних новин з фронту. До нових зустрічей у нових відео.